Учасниця виставки Дар'я Сідова в арт-студії працює вже декілька років, а тому з технікою та стилем написання картин вже визначилась.
На этой выставке присутствует около шестнадцати моих работ. Э, В технике в основном роспись по шелку, э, батик. То есть это декоративно-прикладное искусство. Своими картинами я хочу донести радость, вот, хорошее настроение и как можно больше положительных эмоций.
Інша учасниця Олена Афанасьєва пише картини в різних стилях, адже творчими рамками обмежувати себе поки що не хоче. За два роки роботи в арт-студії разом з колегами вона побувала на багатьох виставках України. Однак саме тут проходить її перша персональна, де вона представила близько тридцяти своїх робіт. Безліч ідей та творчих планів переповнюють юну художницю.
Хочется поучаствовать в выставках э, всеукраинских, также поездить по странам, поучаствовать в пленэрах. Ну и будем пробовать себя в спілку художників України.
Мама Олени називає творчість дочки справою усього її життя. Потяг до цього виду мистецтва почався в неї ще з дитинства. Увесь свій час юна художниця приділяє картинам і зараз. Пані Лариса, хоч і мріяла бачити свою доньку медиком, все ж усіляко її підтримує.
Я считаю, что родители не могут э, детям решать их судьбу. Она выбрала этот путь, мы ее поддерживаем, причем <laughs> поддерживаем во всех отношениях.
Мисткині сподіваються, що їхній ентузіазм та творчі ідеї у майбутньому підтримуватимуть не тільки близькі та рідні люди. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.